Саша і Камертон Дельт. У Nether все дрижало від теплого гулу. Піщаний компас завмер над гігантським морем лави, а ліхтар еха тремтів так, ніби чув підземний барабан. Попереду чорніли базальтові дельти, ліс колон, між якими клубилися хмари попелу. Саша перевірив зілля вогнестійкості, обміняв у Piglin злитки золота на ще одну пляшечку та шматок плачучого обсидіану, осідлав лавоступа і повів його крізь гарячу імлу, приманюючи синім грибком на палиці. Перший ghast з'явився з туману, Саша відбив фаєрбол щитом, і коли звір завис на одній лінії з колонною, стрибнув із лавоступа вниз. Падіння надало булаві вітру сили, удар, і хвиля повітря розсікла попіл, а ghast упав, ніби згасла комета. Між колонами чатували велетні магмакуби. Саша розтягнув між шпилями сходи світла з енд-стрижнів, обійшов пастки і вийшов до старої фортеці Нетеру, що зависла над лавою. У вузьких проходах на нього чекав інший ритм – кроки візер-скелетів і брязкіт блейзів. Саша бив точково. Щит, розворот, короткий ривок, і чорні кістки розсипалися, лишивши вуглинки та рідкісну черепушку. «Ще дві, і у нас буде борг зіркою», – усміхнувся він, ховаючи перший трофей. У кузні фортеці Нетеру він знайшов запис мандрівника. Basalt росте, коли лава торкає пісок душі при холоді льоду, а якщо дати ритм, ростиме туди, куди скажеш. Поруч лежав мідний стрижень, аметист і шмат синього льоду. Саша зібрав усе на верстаку, додав плачучий обсидіан, як якір, і камінь у руках загудів. Так народився Камертон Дельт, вилоподібний інструмент, що задає хвилю росту базальту. Перша ж перевірка перетворила прірву на стежку. Саша вдарив камертоном, і від лави до протилежної тераси потяглася темна жила базальту. Кілька секунд, і з бурлінням виросла вузька доріжка з базальту. Ghast спробував збити її вогнем, але хвиля охолодження синього ляду вмертвила розпечені бризки. На зворотному шляху Саша проклав ще два мости ритму, вивів лавоступа з дельт і заякорив Камертон Дельт у невеликому маяку з чорнокаменю. У місті сяючого світла з'явився новий експонат. Поруч із маяком порожнечі тоненькі прожилки базальту на склі показують, як музика питомо міняє камінь. У академії Саша оголосив курс «Геометрія вогню». Як вирощувати базальт хвилями, вести лавоступів між зливами попелу і перетворювати падіння на силу. «У кожної прірви є свій ритм», – сказав він. «Потрібно лише дати їй правильну ноту».